Ну, просто на кружочок натисни.
Ну.
Розвінчуємо міф про окопні свічки. Не знаю, що там на легенях залишається після них. Але на коробі ось що залишається. А ну ближче підійди.
Угу.
Отака фігня, малята. Ну, або іншої альтернативи нема. Поки що. Тому все. Тому куріння — це найменше зло, <laughs> що може вас вбити. <laughs> Все. Бувають дні, коли затишок зашкалює просто.